Вітаю! Продовжуємо розбиратися з нашими домашніми задачами. Перший номер у нас сьогодні чотири п'ятдесят дев'ять. Електродвигун моделі електромобіля працює за напруги дев'ять вольт. Модель масою два кілограми рухається з постійною швидкістю півтора метра за секунду. Яка сила струму в електродвигуні, якщо ка ка де моделі дорівнює сімдесят п'ять відсотків, а сила опору рухові становить нуль вісім від ваги цієї моделі? Ось така задача. Ну, щось на кшталт таких задач ми розв'язували з вами ще а, навіть в восьмому класі, тому я сподіваюся, що, що і зараз ви пам'ятаєте, як ми це робили. Але після того, як ми запишемо дано, напругу, масу, швидкість, ну, прискорення вільного падіння нам теж буде потрібно, коефіцієнт корисної дії, але прискорення вільного падіння не обов'язково записувати, ми пам'ятаємо, коефіцієнт тертя, і знайти нам потрібно силу струму. Спочатку бажано розуміти, що коли ми будемо розраховувати механічну роботу або механічну потужність, я саме потужність буду розв'язувати, розраховувати, нам потрібна буде е, сила, з які, яка рухає автомобіль, тобто сила, умовно кажучи, тяги. Але нам про неї нічого не сказали, і ми не можемо з цих даних безпосередньо її знайти. Але ми можемо її знайти опосередковано. Як? Якщо в нас за умовами автомобіль рухається рівномірно, то це означає, що по горизонталі сили за модулем однакові. Тобто ми можемо вважати, що сила тяги буде дорівнювати силі тертя. А вже ми розуміємо, що сила тертя – це сила нормальної реакції опори умножить на коефіцієнт тертя, а по вертикалі сили теж однакові, тому що рухаємось по горизонталі, следовательно, сила нормальної реакції опори дорівнює ем же. Тому починати розв'язання цієї задачі дуже бажано саме з механіки. Якщо ви до цього ще додали рисунок, я зараз це не робила, але можна його зробити, він такий простенький, у нас буде якийсь прямокутничок, на нього будуть по горизонталі дві однакові сили діяти і по вертикалі дві однакові. Але важливо, якщо швидкість не змінюється, то по горизонталі сили однакові, якщо рух по вертикалі, то і по вертикалі сили однакові. Я саме про N і М Ж. Ну, тобто ось ця цепочка, вона должна бути обов'язково зроблена, тому що іначе, ну, не зрозуміло, з чого випливає, що у вас замість сили ви поставите, замість сили тяги ви поставите МЖ. З чого? Якщо ви не пояснюєте. А далі ми переходимо до коефіцієнта корисної дії. В даному випадку краще брати не роботи, тому що ми не знаємо час, а брати потужності, але якщо ви взяли роботу, це не важливо, все одно у вас скоротяться часи. Тому, ну, я відразу розумію, що буду брати через потужності. І у нас електродвигун, він виконує повну роботу, а вже механічна робота — це буде корисно. І у нас формула для механічної потужності, вибачте, була сила помножить на швидкість руху. Формула легко е, знаходиться, якщо ви знаєте, що сила на переміщення і на кут е, між напрямками вектора, це не важливо, але там, якщо ми розуміємо, що потужність – це робота поділити на час, то переміщення на час – це і буде швидкість. Звідси така формула і береться. Ну а для електричного, для електричного струму ви розумієте, що є така формула, і так як нам напругу далі, а струм нам потрібно знайти, то це зрозуміло, що саме те, що нам потрібно. Далі замінюємо силу так, як ми написали, і після цього з цієї формули ми можемо вже знайти силу струму. Підсумкова формула у нас ось така, можемо її виділити і далі перевіряємо одиниці. Ну, зараз краще все ж таки окремо перевірити, тому що багато одиниць вимірювання, і вони не зовсім зрозуміло, от не відразу можна це побачити, тому що, дивіться, мас, ну, мю ні в чому не вимірюється. Маса – це кілограми, прискорення вільного падіння метр на секунду в квадраті, швидкість метр за секунду і напруга в вольтах. І це не зразу зрозуміло, що це ампери, тому що потрібно зробити, дивіться, кілограм метр секунда в квадраті – це ньютон, метр залишився, секунди і вольти залишились. Ньютон умножить на метр – це буде джоуль. Вольт на секунду ми залишили. Але після цього ми згадуємо, що у нас джоуль, крім механічного ньютон на метр, може бути ще електричним, ампер вольт секунда. Після цього вже вольти і секунди скорочуються, ампери залишаються. Тобто бажано, щоб ви цю цепочку знов перевірки одиниць писали нормально, а не просто написали ось цю, це рівняння, а потім написали, що це ампер. Ні, не відразу це можна побачити. Коли перевіряєш вашу роботу, бажано бачити, що ви реально розумієте, звідки беруться одиниці вимірювання. Саме ті, які нам потрібні. І в такого типу задачах, ось такого типу, не бажано підставляти числа з одиницями вимірювання і писати відразу після цього, що це нуль цілих тридцять шість сотих ампер. Ні, це не, не дуже зрозуміла буде ситуація. Тому ще раз будьте уважні. Коли це в нас просто закон Ома, ми підставили вольти і ампери і знайшли оми, це зрозуміло. А коли у нас от така велика комбінація, то потрібно окремо перевіряти все ж таки. Це записуємо відповідь і можемо рухатися далі. Наступна задача. Джерело струму С Р С шістдесят вольт внутрішнім опором нуль цілих п'ять сотих Ома з'єднано з алюмінієвим кабелем з площею поперечного перерізу сто сорок квадратних міліметрів і довжиною п'ятсот метрів з потужним електронагрівальним приладом. Сила струму в колі сто ампер. Ого. Які напруги на джерелі струму та на приладі? Ось така Задача у нас, ми можемо записати, записати всі дані, які є. Є Е Р С, є внутрішній опір, бачите, він дуже невеликий. Є площа поперечного перерізу алюмінієвого провідника, тому я пізніше напишу питомий опір, що, а зараз просто переводжу в систему інтернаціональну і відразу записую не просто з коефіцієнтом, а ще і в стандартному, в реальному стандартному вигляді. Довжина п'ятсот метрів, сила струма сто ампер і питомий опір два і вісім на десять мінус вісім Ом на метр. Я думаю, що хтось з вас уже це навіть запам'ятав. І далі нам потрібно знайти а, дві напруги. Нам потрібно знайти напругу на джерелі, і нам потрібно знайти, знайти напругу на приладі. Якщо ми пам'ятаємо з вами наслідок із закону Ома для повного кола, то ми можемо відразу написати формулу для падіння напруги. Але якщо ви її будете отримувати із формули для закону Ома для повного кола, то у вас пояснення буде трохи інше. У вас буде закон Ома для повного кола, і з нього ви будете ось цю формулу отримувати. Але ті з вас, хто зробив всі домашні класні роботи, я сподіваюся, що ця формула у вас вже дуже класно уложена, і ви розумієте і пам'ятаєте її. Але у нас, мабуть, всі дані є для того, щоб ми могли це обчислити. Тобто Е Р С у нас шістдесят вольт, сила струма сто ампер і внутрішній опір, вибачте, ой, зараз. Так, я повернулась. Я виправила ось тут значення внутрішнього опора. Відповідь від цього не змінюється. Обчислювала те сотої, але написала десятий, таке буває. Далі, для того, щоб знайти в даному випадку напругу на приладі, нам потрібно ще врахувати те, що нам сказали, тому що там алюмінієвий кабель площею поперечного перерізу, довжиною таке інше. Тобто нам важливо розуміти, що ще частково буде падіння напруги на цьому кабелі. Тому на прилад у нас буде менше приходитися. Тобто Е Р С мінус сила струму на R маленька буде, але ще буде падіння напруги ось тут на кабелі. Його потрібно враховувати. Але замість R великого, якого нам не дали, ми можемо записати питомо, питомий опір, довжина і площа. Тобто в даному випадку трохи складніше. Але зараз більш-менш прозорі одиниці вимірювання. Ну, тобто ці вольти, здесь ампер умножить на ом, це вольти, здесь э, ампер, ом, метр, метр, метр квадратний. Скорочуються метри квадратні, ампер, ом – це вольти. Тобто зараз я можу не перевіряти окремо одиниці, а можу підставляти значення з одиницями. Там, де прозорі одиниці вимірювання, це можна зробити. Але в мене воно не вмістилось в одну строку. О, бачите, я знов зробила ту саму помилку. Зараз я знов ставлю на паузу, вибачте, виправлю відразу розв'язання. От, давайте будемо далі перевіряти. Ну, тому що зрозуміло, що цю, цю частину я точно звідси копіювала, коли набирала. Ну, я так розумію. Тому в мене ця помилка потащилась, пішла далі. Ну, зараз я виправила, зараз все правильно, і можемо записати відповідь, там отримаємо сорок п'ять вольт. Далі ми записуємо, що напруга на джерелі п'ятдесят п'ять вольт, напруга на приладі сорок п'ять вольт. Ось така задача. Сподіваюсь, ви теж з ній впоралися. І залишилась ще одна задача. У нас давайте будемо розв'язувати номер п'ять тридцять два. п'ять тридцять два Е Р С джерела струму дорівнює дванадцять вольт. Коли до нього приєднують резистор, напруга на резисторі дорівнює шість вольт. Якою стане напруга в зовнішньому колі, якщо приєднати ще один такий самий резистор, в першому випадку послідовно до першого, а в другому випадку паралельно до першого. Ну, добре, давайте будемо розбиратися. І так, нам далі всього-навсього, що є Е Р С дванадцять вольт і є напруга на першому резисторі, який стандартний був у нас шість вольт. І нам потрібно знайти напругу, якщо ми послідовно поєднаємо два однакових резистори, і якщо ми їх поєднаємо паралельно. Тому я буду записувати закон Ома для повного кола і після цього відразу буду записувати ще формулу для падіння напруги, тому що я буду комбінувати ці дві формули. Тобто, якщо я записую формулу закону Ома для повного кола, сподіваюся, що ви її пам'ятаєте, а падіння напруги з цієї формули легко знайти. Але ми зробили зараз це падіння напруги і замість ось цієї сили струму поставимо силу струму із цього закону. Ось так буде виглядати формула, але я хочу, мабуть, знайти R велика спочатку, тобто я хочу обчислити саме, чому дорівнює R. І я тут трохи комбінувала. Зараз, увага, я зробила це саме так, але, мабуть, хтось з вас зробив це по-іншому. Це не єдиний можливий е, шлях до, до знаходження R великого. Мені здавалося, що це класно, якщо я із преобразую це все і знайду звідси R плюс R маленька, а потім знайду R велика, потім приводжу до общого знаменника і отримую дуже класну ситуацію, тому що якщо ми підставимо всі числа шість вольт, дванадцять вольт і шість вольт, то ми отримуємо, що у нас внутрішній опір дорівнює опору цього одного резистора.
То бачите, я зробила проміжуточне обчислення для того, щоб зрозуміти, що в мене це однакові опори. Можна було R маленька через R велика виразити, і це ви отримали би таку саму відповідь, ну, якщо правильно все зробили би, отримали таку саму відповідь. Але для нас зараз важливо, що ми вже знаємо, чому дорівнює R маленька. Так, ми не знаємо, чому дорівнює R велика, але ми знаємо, що вони однакові. І цього нам зараз буде, мабуть, достатньо для того, щоб можна було щось робити. Давайте будемо дивитися, мабуть, нам це допоможе. Поїхали вперед. Тобто це було вступ. А далі ми будемо обчислювати ситуацію, коли ми послідовно з'єднаємо два резистора. Ну, при послідовному з'єднанні зрозуміло, що просто подвоїться зовнішній опір. Це буде два R. І тепер я можу використати ось ту формулу, яка в мене була на попередньому слайді. Бачите, я цього разу не зробила такої копії. Давайте я зараз скопіюю і, мабуть, сюди його додам. Ось таким чином. Зроблю його трохи менше. Він нічого не переграждає? Ні, нічого не переграждає. Зараз ось так давайте я його покажу, щоб він у нас хоча б був. Тому що я далі буду щось робити і не зрозуміло, звідки я це беру. Тобто у нас є формула R, ось така, і ми ось така. І з такою формулою ми будемо працювати. Тільки у нас буде не У перше, а У послідовне, яке ми будемо саме шукати. Тобто, з одного боку, у нас R послідовно дорівнює U послідовно умножить на R маленька на R S мінус U послідовна. З іншого боку, ми розуміємо, що це у нас дорівнює два R, а я можу, а R у нас дорівнює ось цій величині. Бачите? Тобто я можу ще ось так підставити. Але е, ми пам'ятаємо, що у нас ми можемо просто використати, що з вами? Ось це рівняння і ось це рівняння. Я можу їх окремо ось сюди переписати. Давайте, щоб не було ніяких негараздів. Тобто я беру ось цей вираз і ось цей вираз, приравнюю їх. І бачу, що, по-перше, можу скоротити R маленька. Ну, бачите, я вже зарані знала, бо, мабуть, не шукала б його окремо, але ну, вже знайшла, нічого страшного. А після того, як я скорочу, я можу скористатися властивістю пропорції і е, перемножити крест-накрест ці вирази. Це буде у нас R S на U послідовно мінус U один на U послідовно дорівнює R S на U перше, на два U перших, вибачте, і U послідовно на два U перших знову. Ось таким чином. Далі ми дивимося на цей вираз, бачимо, що у нас є подібні е, доданки, можемо трохи спростити цю формулу і е, згрупірувати таким чином, щоб у нас У послідовно було разом. Якщо я сюди переношу, то це буде R S плюс U один. І на це ми будемо ділити. Тобто у нас фінальна формула <clears throat> з'являється ось такою.
Ну і далі можемо підставити числа відразу з одиницями. Тут зрозуміло, що буде все в вольтах. <clears throat> І це буде вісім вольт. Тобто тут вже багато алгебри, крім фізики. Багато, тому що потрібно акуратно все це преобразувати. Знов, хтось пішов трохи іншим путем, але дійшли саме ось до такої формули. Бажано, щоб ви формулу цю отримали, а не просто підставили числа з самого початку і щось там десь порахували. Далі переходимо до паралельного значення. Давайте я знов скопіюю на наступний слайд, тому що я чомусь це не зробила заздалегідь. Ось так, тільки маленько зроблю. Ось сюди переходимо і дивимось для паралельного. Якщо у нас випадок Б паралельно однаковий резистора, то це буде просто опір одного резистора поділити навпіл, <clears throat> що ми і зробили з вами. Ну і далі у нас буде такі самі кроки, як ми робили для послідовного. Тобто, з одного боку, ми використовуємо ось цю формулу, де R дорівнює напруга на внутрішній опір на різницю R S і, внут... і напруги. З іншого боку, розуміємо, що це опір навпіл, і опір ми розуміємо, що він дорівнює саме ось цьому виразу, і ось сюди ми переписуємо. Ось таким чином у нас це виглядає. Знов я беру тільки ось цю частину і ось цю частину, і приравнюю їх. Скорочуємо на R маленька. Далі користуємось властивостю пропорції, перемножаємо крест-накрест, отримуємо рівняння. Бачимо, що є подібні доданки, і трохи їх спрощуємо вираз. І потім звідси вже групіруємо у паралельно і знаходимо безпосередньо розрахункову формулу, і відразу в нее можемо підставити численне значення. Все, ось таким чином ми розв'язуємо цю задачу. Так, вона в мене не вмістилась на одному слайді, навіть на двох не вмістилась. Ну, можна було трохи зжати, але я не хотіла того, цього робити, <clears throat> щоб кожний крок був окремо. Так простіше сприймати. Ось така задача. Сподіваюсь, хтось з вас і з ній впорався, мабуть, і багато вас таких. Ну, подивимось, ви потім мені звітуєте, я буду теж вами пишатися. Добре, давайте будемо відпочивати. До наступного домашнього завдання.